Першими сигналами про те, що кури страждають від паразитів, є часте чухання та неспокійна поведінка. Птахи активно труть голову об крила або тверді поверхні, намагаючись позбутися свербежу. Ще одним тривожним симптомом є зниження несучості, адже стрес від шкідників негативно впливає на репродуктивну систему курей. Важливо проводити обробку регулярно, як для профілактики, так і для боротьби з шкідниками. В цьому вам допоможуть безпечні засоби з механічною дією, які швидко та ефективно знищують паразитів. Обробіть місця утримання курей засобом «Свіжий курник плюс дезінфекція». Його можна використовувати в присутності птиці, а також він не потребує прибирання. А для самих курочок облаштуйте пилову ванну, змішуючи засіб з попілом або піском 50 на 50. Кури купатимуться в суміші, яка 100% захистить від шкідника. Замовити цей набір ви можете за номером телефону або на сайті, який бачите на екрані. Доставка безкоштовна.